Peggy 16.
Miquella the Dying spoke of the beginning, the seduction, and the betrayal,
Мекіла розповідав про початок, спокуса та зрада.
an affair from which
Справа, з якої виникло золото, з якою і народилася тінь,
and so too was shadow born. What followed was a war unseen,
яка послідувала за неминучою війною, яку ніколи не можна було б оспівувати.
one that could never a purge grace or honor, the tyranny of Messmer's flame.
Чистка без благодаті та честі. Тиранія полум'я Месми.
And so kindly Miquella would abandon everything, his golden flesh, his blinding strength,
І ось люб'язно Мікола покине все. Свою золоту плоть, свою сліпучу силу, навіть свою долю.
even his fate. But we are not.
Але ми не стримуємо. Ми вирішили слідувати далі. Чи підеш ти з нами? Elden Ring Shadow of the Erdtree. Реліз гри 21 червня. Підтримуй українське, підписуючись на Patreon, BuyMeACoffee або ставай спонсором YouTube. Також підтримуй нас фінансово через Монобанк та Крипту. А поки що, кайфової вам гри.